Вітання усім, хто завітав до мене на канал. Мене звуть Ілона, і я дуже вдячна всім, хто підписується на мій канал, підтримує своїми лайками, пишуть коментарі. Я дуже-дуже вам вдячна. І з-за цього, знаєте, якось приплив енергії, бажання щось робити нове, вдосконалювати свої знання, те, що не вмієш вчитися. Тому дуже-дуже вам вдячна. І ті, хто ще не підписався, я дуже вас прошу приєднатися до мого каналу. Поки це ще початок мій, але сподіваюся, що кожного разу буде щось нове, нове і цікаве. Ну, а перед вами <clears throat> ось дві бобіночки моєї пряжі, яку я запропонувала сама собі і дівчаткам у проєкті «Дівчатка, такі дівчатки», третій сезон, проєкт Тамари Новікової. І це ті бобіночки, які брали участь у третій номінації. В цій номінації потрібно було запропонувати дівчатам ту чи іншу ниточку і почути їхні рекомендації. Чесно кажучи, ось ця ниточка в мене більше року вже знаходилась без діла, і я її запропонувала. Мені хотілося дізнатися, що ж можу я зв'язати. Бо декілька зразочків до цього я вже зв'язала, щось ніякі в мене думки не приходили, тому я її все відкладала. І ось дівчатка, бо я запропонувала ось цю ниточку і ось таку сіреньку, це мокрий асфальт ниточка. І дівчатка якось її взагалі не звернули увагу. А от багато кому саме ось ця ниточка припала до душі. Тож я прислухалась до тих порад, щоб зв'язати, як зв'язати. І вирішила я їх об'єднати. Бо в зразочках я в'язала тільки ось таку ниточку, пробувала і в одну дуже, якось не дуже мені сподобалось. Вдвічі теж воно виходило ще більш грубовато. Тому я вирішила додати до цієї ниточки ще ось таку ниточку, це 50% мериноса, 50% акрилу. Ну, звичайно, що вона тоненька, Тому я вирішила її в три ниточки використати і поєднати до ось цієї нитки. До речі, це ниточка 40% вовни і 60% ПА. Тому, ну, ось якось так я їх вирішила поєднати. Що ж у мене вийшло? <clears throat> Зараз я вам покажу. У мене вийшов, він весь в кадр не влізе, тому буде обов'язково відео, така зйомочка на мені. Я собі зв'язала ось такий жилет. Так, це у мене спинка. Значить, вирішила зв'язати не однаковою за довжиною, тому спиночка в мене трішечки довша, на 10 рядочків. Почала в'язати резиночкою 1 на 1, а потім об'єднала в коло і в'язала і спинку, і перед разом. І вирішила колись давно, так запримітила один жилет такий, половинка зв'язана лицевою гладдю, а ось друга частинка переда, так само і спинка в мене, вона відв'язана в такому дзеркальному, да, відображенні. А ось тут друга частинка — це просто два рядочки лицевою гладдю, два рядочки виворітною гладдю. І ось воно до середини таким чином йшло. А потім я вирішила змінити. І ось така ніби шахматна конструкція в мене вийшла. І я вам скажу, як це класно вийшло. Це вау. Ну, от ще не відпарювала, тільки пройшло мокру таку обробку, а ще не використовувала. <clears throat> Так, ну і ось тут ви бачите, резиночку обв'язала горловину і пройми резиночкою 1 на 1. Закрила так, щоб була ось така, як ніби ланцюжочок спицями. Тому вийшов ось такий жилет. І дуже дякую дівчаткам за те, що Повірили, мабуть, в цю ниточку, бо я якось не дуже вірила, що я щось зв'яжу такого, що мені сподобається. До речі, пішло не так і багато. От тут у мене було, по-моєму, 450 грамів. І от залишилось у мене десь приблизно 200 грамів. Тобто 250 грамів пішло ось ниточки з шишибриками. І цієї у мене було 475 грамів, а залишилось 330. Тобто теж не так і багато. 135 грамів пішло. Тобто ось так, ще не важила повністю цей жилетик, але обов'язково це зроблю. Ну і як він виглядає на мені, ви зараз побачите. Ну що ж, ось так виглядає мій жилет на мені. Дуже гарно вийшов, тому дякую дівчаткам за те, що звернули увагу на цю ниточку. Ну, це не все, чим я займалася на цьому тижні. Ще, звичайно, вдосконалюю свої вміння, бо не так я й давно почала в'язати шкарпетки. Це десь приблизно з кінця серпня місяця. От поставила собі таку умову, що в цьому році спробувати шкарпетки, бо не дуже я їх любила. 4-5 спиць це не для мене, вони мені заважають, вони випадають. Тому знайшла для себе варіант. Magic Loop теж мені не подобається. Але знайшла для себе вихід, це спиці Тріо. Ну, я, звичайно, спочатку завжди купляю простеньке, це китайські спиці. Але, ви знаєте, вони мені дуже подобаються. Це ось друга шкарпетка. Відв'язала одну шкарпеточку, вже приміряла на сина. Це розмір 42-43. От, сподіваюся, що сьогодні мені ще вдасться пов'язати ці шкарпетки. Ну, не буду обіцяти, що завершу на цьому тижні, але буду намагатися. Це я взяла на пробу ось таких 200 грам, ну, писала італійська ниточка, але вона дуже-дуже тоненька. Хоча мене син просив тоненькі шкарпетки, і ось він приміряв, йому сподобалось. Тому сподіваюся, що він буде задоволеним цим результатом. А так як це ось те, що було на цьому тижні. Ну і тепер давайте перейдемо до тих планів, які я планую Що я планую створити на тижні, який нас очікує? <clears throat> По-перше, ну, звичайно, що ось це дов'язати. У мене ще є один бунтик 100-грамової такої пряжі, але хочу зробити інші трішки товстіше. А для цього в мене є кідмохер, <clears throat> ось такий кідмохер, не пам'ятаю, тут, по-моєму, 24% мохеру. Я хочу її додати в підмот, <clears throat> щоб вони були більш такі товстіші. Думаю, що вони непогано поєднаються з цією ниточкою, бо тут є якраз і світленькі <clears throat> вкраплення такі. Тому, звичайно, ось хочу другу пару зв'язати. У мене таких є ще, ну, мабуть, грамів 150 такого кідмохеру, тому спробую саме використати його <clears throat> у підмот до ще одної пари шкарпеток. Ще що планую. На подарунок я в'язала мітенки сестричці і племінниці, а ось собі не встигла ще зв'язати. Тому планую, у мене саме майже такого кольору є шапочка. Шапочку я її купляла, колись мені просто хотілося подивитися, як же буде вона мені підходити. І до цієї шапочки я вже зв'язала бактус ще в минулої зими. Ось це ниточки турецький мохер. Так, він був написаний. Але ви знаєте, носиться дуже непогано бактус. Уже, скажімо, ну, я його в'язала майже в кінці зими, але вже і в цьому році носила. Тому хочу додати до цього комплектику ще ось такі мітенки. От хочу із цих клубочків. Розумію, що це і забагато, можливо, залишиться, але це нічого страшного. Але ось хочу. І коли в'язала жилет, взагалі ось цю ниточку я, коли купляла, планувала його на один такий зимовий сарафан. Але, ну, так як я її використала трішки на інше, то сарафан буде з інших ниточок. Але чомусь у мене ось переважно такі темні кольори зараз Але хочу, ось тут я пробувала вже, це в дві ниточки в мене тут змотано, але хочу в 4 або в 5 складань, подивлюсь як, зв'язати собі спідничку. Побачила у однієї блогерки, і вона живе зараз в Америці, вона просто собі замовила таку спідницю в магазині, в інтернет-магазині, але вона була зв'язана <clears throat> на машинці. І я так подумала, а чому би не спробувати? У мене колись була, до речі, в'язана спідниця, і я її так любила, але це було <laughs> 30 років тому. Тепер вирішила спробувати, тоді в мене була такого кольору стиглої вишні, а тепер хочу створити собі спідницю. Якось під час коронавірусу <clears throat> та повномасштабного вторгнення якось я дуже мало стала носити спідниць, суконь, тільки влітку, тому якось треба повертатися. І хочу спробувати зв'язати ось таку спідницю. Можливо, не знаю, поки в планах, щоб вона була отака однотонна, мокрого асфальту. Можливо, десь кудись я і вставлю ось ці шишибрики, але не обіцяю. Поки я не бачу цього, але далеко цю бабіночку складувати не буду. Ось такі плани. Ну і плюс підходить до завершення перший семестр. Звичайно, що на роботі, основній роботі багато роботи. Крім того, ми з учнями будемо <clears throat> розпаковувати такі подарунки від таємного Санти. І на цей день, 19 грудня, якраз ми збираємось з ними. На цей день я планую невеличкі такі подаруночки для своїх учнів, зробленими власними руками. Це не в'язання, але час теж буде зайнятий цією підготовкою. Буду починати це вже завтра, тому часу сильно там пов'язати. Розумію, що це не так і багато часу, але, ну, якщо сісти, почати робити, то це годин 4-5 знадобиться. Бо в класі в мене діток багато, і кожному хочеться Кожного хочеться привітати із такими різдвяними святами, і щоб у кожного була, ну, така невеличка приємність від мене, бо я це роблю постійно, тому це вже, знаєте, традиція, тому не буду поки говорити, що, але обов'язково в наступному влозі я вам покажу, що в мене вийшло і чи були задоволені діти цим. Тож, ось такий планую собі тиждень, насичений подіями, насичений життям, сповнений посмішками, сповнений такими радісними подіями. Сподіваюся, що і у кожного з вас будуть такі приємні дні. Головне вірити, що все буде добре, що ми переможемо. А таких людей, як ми, українці, перемогти не можна. Тому всім гарного тижня, мирних днів, спокійних, позитивних і всього вам найкращого. До зустрічі, мої любі! Зустрінемось наступного тижня.